На один день черкаські студенти стали кіногероями. Щоправда, не на знімальному майданчику, а в університетських стінах. Так неординарно вони хотіли відсвяткувати свій день. Чи вдалося, знає Ірина Головка.
Яскраво та з родзинкою. Так заприсяглися святкувати День студента черкаська молодь, бо справжні спудеї мають бути.
Красивими. І завжди розумними.
У Черкаському національному університеті хлопці та дівчата влаштували переодягання. Дрес-код на святі – зірковий костюм. Кожен має максимально дотримуватися обраного образу.
Ми цигани, а це наш барон Руслан. У нас великі юбки, і ми все воруємо всіх.
З телеекранів до студентських аудиторій зійшли не лише герої Кармеліти. Післявоєнні стиляги також бешкетували коридорами вузу. Другокурсник Володимир зізнається, добряче поморочив собі голову, поки підбирав наряд.
Парик був єдиною проблемою. Трошки довелося пройтись по театрах, по школах і оце знайти ось такий парик, який був би і зручний, і щось нагадував би з фільму «Стиляги».
Не з кіно, а з банеру образу майбутньої вчительки української мови Анни. Сьогодні вона представник нової української поліції.
Чесна, справедлива, гарна, ем, з гарним почуттям гумору, ем, та, яка вміє приносити людям не тільки зло і страх, а й таки посмішку, гарний настрій.
Хоч і в зіркових костюмах, та за студентські парти сіли усі. Пари в цей день ніхто не відміняв. А своєрідний кінофестиваль – то вияв студентської небайдужості до свого свята, кажуть викладачі. Хоч самі пригадують, вони так масштабно не святкували.
Різноманітно, але подібних заходів у нас не було. Це були переважно концерти, дискотеки святкові обов'язково, які проводились, і яка, наскільки я знаю, сьогодні буде. Да, студенти? Да, буде дискотека.
Свій запал студенти обіцяють до вечора не розгубити і після лекцій влаштувати справжню зіркову вечірку. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.